Цієї ночі ворог вчергове атакував Україну. Удари були спрямовані по об'єктах життєзабезпечення та транспортної логістики. В результаті атаки пошкоджено колії залізничного полотна сполучення Ніжин-Київ. Укрзалізниця повідомляє про ускладнення та зміни в русі потягів на Чернігівщині. Водночас в регіоні є пошкодження енергетичних об'єктів. Ворожих ударів зазнали й Дніпропетровщина, Сумщина, Харківщина, Одещина і Донеччина. Загалом у ніч на 8 жовтня російська армія запустила по території України 183 ударні безпілотники з різних напрямків. Бойову частину ракети Х-101 знешкодили вінницькі вибухотехніки. Її виявили в полі після чергового масованого обстрілу. Під час падіння вона не вибухнула, а бойова частина мала пошкодження. Тож фахівці знищили її шляхом дистанційного контрольованого підриву. Нагадаємо, вміст Х-101 – це касетні боєприпаси, що мають форму кулі розміром близько 10 сантиметрів, сріблястого кольору. Радіус ураження такого окремого суббоєприпасу сягає десятків метрів. Військові бригади «Червона калина» провели зустрічі з родинами бійців, які знаходяться в полоні або вважаються зниклими безвісти. Водночас родини бійців поспілкувалися із представниками підрозділів і батальйонів бригади, представниками Національної гвардії, МВС, СБУ та з командою Центрального регіонального центру координаційного штабу. На зустрічі обговорили алгоритми дій у разі зникнення військових, механізми збору і передачі інформації та підготовку майбутніх обмінів полоненими. В Українському гідрометеорологічному центрі попереджають про зміну гідрологічної ситуації. За даними синоптиків, 8-10 жовтня внаслідок опадів у басейні Південного Бугу на території Хмельницької, Вінницької, Кіровоградської, Одеської, Миколаївської областей очікується підвищення рівнів води на 20-30 сантиметрів. Водночас додають, таке збільшення не матиме негативних наслідків для регіону. Відвідувачі Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування відкривають для себе новий напрям дозвілля та розвитку. У закладі нещодавно запрацював соціально-психологічний кіноклуб. Щотижня люди старшого віку збираються невеликими групами, щоб подивитися художні та документальні фільми і обговорити їх з психологічного погляду. Мета такої роботи – не тільки насолодитися кіномистецтвом, але й навчитися краще розуміти себе, свої відчуття та реакції.